Благословляється і освячується верба ця водою святою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується верба ця водою святою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Юрку, радий тебе бачити.
Дякую, отче.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бабусю, і вас покропимо, щоб ви здоров'я, щоб ноги ходили вам до церкви цієї.
А як?
Благословляється, освячується віки це окроплення.
В цьому храмі мені дуже сподобався хор, це було просто надзвичайно. Ну і також саме цей момент, те, що вперше за 80 років, фактично 80 років, з 1945 року, тут лунає українська молитва, українська пісня і святять вербу українською.
І Сина, і Святого Духа. Благословляється, освячується віки це окроплення Святої Духу ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Бо тут вже наша українська церква. Я прийшла помолитися.
Як вам тут літургія?
Дуже добре. До Бога молилися. Не до Путіна, ні до Кирила, ні до тих варварів, а молилися до Бога. І я дуже рада. Мене душа радується.
Ми собі також думаємо, щоб з цієї церкви, з цієї парафії зробити гарнізонний храм для православних військових, тому що в нас у Львові є гарнізонний храм греко-католицької церкви. І були багато прохань до нас в єпархію від військовослужбовців, щоб чи можна десь храм виділити на гарнізони. І от така є можливість, що може би цей храм зробити під гарнізонний храм.